Ми вирішили з'їздити на Посіді Біч. Це такий мис піщаний, який виходить в море. Там також є маяк. Трошки хочемо переключитися, бо тут дуже багато людей, і подивитися щось новеньке. Можливо, нам там сподобається. Їхати нам небагато, 27 кілометрів. Як бачите, ось тут вже якісь і гори трошки починаються, перевальчик. Подивимося, цікаво, кажуть, що це дуже красиве атмосферне місце на Халкідіках. Ми прибули на місце призначення. Тут зовсім інше повітря. І ось така відкривається краса. Як бачите, на головах ніхто не сидить. Можна усамітнитися. Водичка красива, колір має. Катамаранчик. А он та коса, куди ми зібралися йти. І ось відкривається маяк. Всюди сосни. А коса вон там. Ви тільки подивіться, яка краса. Колір води. Яка краса. Можна сказати, майже на краю землі. Маяк. І ось все узбережжя. Накупалися ми, дуже красива місцина. Зараз спробуємо посидіти десь тут в таверні. Краєвиди дуже чудові.
Замовили ми таку свіженьку рибку смажену, тадзики і салатик. Зараз ще очікуємо на осьминога. Принесли нам ще мідії, які приготовані в білому вині. І ось такий захід сонця. Напроти нас гора Олімп. І, до речі, нам тут найбільше сподобалось, тому що тут спокій, свіже повітря і простір. Я так розумію, це сам господар. Їдемо дуже ситі, нам сподобалося. Вдячні. Зараз хочемо поїхати ще подивитися один пляж, який знаходиться за Golden Beach. Подивимося інфраструктуру або просто подивимося, як там на пляжі, скільки людей відпочиваючих. Спробуємо там відпочити. І ви подивіться, яка кількість машин, як щільно напарковано.
Приїхали подивитися на яхтину марину. Дивіться, яка краса. Он навпроти острів. І там он якийсь резорт, я не знаю, якийсь готель. Потім подивлюся на карті. Краса. І ось дивіться, куди ми приїхали. Це явно якась рибацьке поселення. Це 100%. Дивіться, яка краса. Такі спокійні міста. І ось на краю стоїть церква. Зараз хочемо туди сходити. Дивіться, яка краса.
Чудово. Тут і старенькі рибацькі лодочки стоять, і новіші. Обожнюю такі атмосферні місця, де небагато людей, де можна спокійно погуляти. Тут і вітерець свіженький. Ось церквушка. І як це все виглядає просто неймовірно. На краю стоїть церква. Маленька, маленька, але доглянута така. Можна поставити свічечки. Ось дзвоник. Краса. Ще навіть горять свічки. Це неймовірно. Це просто неймовірно. Що я бачу? Хто тут у нас відпочиває? І тут тихенько лежить котик. Яка краса! Оце дійсно місця сили, в яких хочеться спокійно сісти, посидіти, подумати, врешті-решт подякувати можливості бути тут. Кактуси на обриві, гляньте які. Ну хіба це не краса? І, до речі, он є квіточки.
Там яхточки стоять. Які неймовірні місця. А там он рибацька лодка вже заходить потихеньку. Яка чистесенька водичка. Ну хіба це не рай? І ось так можна сісти і просто подихати свіжим повітрям, полюбуватися морем. Зніму вам трошки церквушечку, церква Святого Миколая. Невеличка, але така прямо дуже красиво, атмосферно. Не втрималися, зайшли. Така прямо чудова. Дякую, Боже. І ось на такому чарівному пляжі ми провели вечір, скупалися. Подивіться, яка краса. І ось так зустрічаємо захід сонця. Ми дуже чудово провели час на пляжі. І ось таке сонечко сідає.
А ми продовжуємо досліджувати місця навколо курортного містечка Ханіоті. І зараз ми приїхали подивитися ще одну симпатичну таку церкву. Вона прямо на березі моря. Дивіться, яка гарненька. Церква Панагія. Дуже багато в тіньочку таких лавочок, де можна присісти, відпочити. Такий спокій. Цикади тріщать. Такий спокій, тиша. Лише цикади порушують цю тишу, але це все природне. Подивіться, як ікони, яка краса. І ось вона така маленька. Ось іще один із пляжів Халкідіків. Невеличке поселення.
Our hearts beat to the city streets.
We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals, they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild. Now the morning is the afternoon. We lay awake in bed. We laugh so loud as the hours pass. We're gonna do it all again. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be.
Ми продовжуємо досліджувати пляжі Халкідіків. Зараз ми приїхали в курортне містечко Сівірі. Подивіться, яка краса, яка водичка чиста, прозора. Тут вже зовсім небагато людей на пляжах. Пляж великий, є безкоштовні зони, є біч-бари. І подивіться, прямо над морем ось таке житло, сосни. І тут ось таке райське містечко.
Ось подивіться, які місця гарні. І ось, повертаючись із пляжу, дорогою ми побачили на горі ось таку церкву. Вирішили заїхати. Така маленька, серед оливкових дерев. І ви подивіться, які тут відкриваються краєвиди на усе узбережжя. Є скамеечка, можна посидіти. І чисте-чисте повітря.